АБДУЛЛАЄВ Рафаель Ілгамович, позивний Раф. АБДУЛЛАЄВ Рафаель Ілгамович народився двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Глухові Сумської області в багатодітній родині. Дитячі та юнацькі роки пройшли у рідному місті. Закінчив дев'ять класів Глухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість та вступив до агротехнічного коледжу, після закінчення якого у дві тисячі четвертому році отримав спеціальність механіка. У вільний час займався спортом, особливо полюбляв карате. У дві тисячі восьмому році одружився, через рік у молодят народився син Самір. У мирному житті Рафаель працював на оптових базах міста Бровари та забезпечував родину, але відчував, що має обов'язок захищати батьківщину. Тому першого листопада дві тисячі двадцять першого року підписав контракт з військовою частиною А тридцять дев'яносто один міста Бердичева. Службу проходив у двадцять шостій артилерійській бригаді, швидко опановуючи новий фах. За словами дружини, це був виважений крок чоловіка. Солдат АБДУЛЛАЄВ Рафаель з початком повномасштабного вторгнення брав участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Р Ф проти України, перебуваючи в Луганській, Донецькій, Чернігівській областях. Пізніше підрозділ перекинули під Вовчанськ на Харківщині, де наш земляк продовжував відповідально виконувати важку місію солдата. Нагороджений заохочувальною відзнакою Головного управління розвідки Міністерства оборони України, медаллю «Україна понад усе» та нагрудним знаком «Ветеран війни, учасник бойових дій». У сповіщенні від військової частини вказано, що під час виконання бойового завдання солдат АБДУЛЛАЄВ Рафаель Ілгамович потрапив під ворожий артобстріл, отримав вибухову травму, яка стала причиною смерті тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Прощання з героєм відбулося шістнадцятого червня. Поховали героя у місті Глухові на Веригінському кладовищі. У Рафаеля залишилася дружина, син, мати, брат та сестри. Вічна пам'ять герою. Назавжди тридцять дев'ять. Назавжди в строю.